Друже мій, скажи відверто, чи буває так, що ти прокидаєшся зранку і відчуваєш, ніби світ одразу навалюється на тебе? Повідомлення, плани, терміни, речі, обов'язки. І навіть ще не зробивши першого кроку, ти вже втомлений. Так живе більшість людей. Вони женуться за всім одразу і дивуються, чому в серці так багато тривоги. Але чи приносить ця гонитва справжнє щастя? Чи не стає вона кайданами, що зв'язують душу? Я прожив довге життя і бачив, як людина може тонути у власному хаосі. Бачив, як дім перетворюється на склад зайвих речей, а розум – на склад зайвих думок. І бачив тих небагатьох, хто навчився чути тишу посеред бурі. Вони не мали більше, вони мали менше. І саме тому їхня душа була вільнішою. Пам'ятай, світ завжди буде шумним і безладним, але вибір завжди за тобою. Чи дозволиш цьому хаосу керувати тобою, чи збережеш у серці простір для спокою. Ми ще повернемося до цього питання далі, бо справжній шлях до внутрішньої свободи починається з одного простого кроку. І якщо тобі близькі ці слова, підпишись на канал Стимулус і натисни вподобайку. Адже тут ми разом будемо шукати ключ до себе крок за кроком. Також, підписавшись, ти підтримаєш цей канал і допоможеш у розвитку, щоб він приносив ще більше користі людям. Уяви собі корабель, завантажений скарбами. Кожна скриня – це твої бажання, кожен коштовний камінь – річ, яку ти прагнеш мати. Корабель важкий, ледве тримається на воді, а хвилі б'ють по борту все сильніше. Він пливе, але важкість зростає, і одного дня він тоне, ще навіть не досягнув берега. Так само і ми. Ми накопичуємо речі, обов'язки, плани, тривоги. Ми вважаємо, що володіння і контроль дають нам безпеку, але часто саме вони стають нашими ланцюгами. Наш розум заповнений шумом, серце турботами, а душа тягарем, який ми самі на себе наклали. Я бачив людей, які мали все – багатство, славу, знання, але не спокій. Вони носили з собою гори непотрібного, і жодне багатство не могло звільнити їх від цього тягаря. І навпаки, я зустрічав тих, хто мав мало, але їхні обличчя світилися спокоєм, їхні кроки були легкими, а думки – чистими.
Зрозумій одну просту істину. Чим менше ти носиш, тим легше дихаєш. Коли звільняєш себе від зайвого, відкривається простір для справжнього спокою. Ти починаєш бачити світ ясніше, чути власне серце, відчувати життя у його чистому вигляді. Іноді потрібно просто зупинитися, зняти тягар, що давить на плечі, і дозволити собі бути легким. Тоді кожен крок стає усвідомленим, а кожна мить дорогоцінною. Подивися навколо себе, друже. Скільки речей ти вважаєш потрібними, скільки з них справді служать твоїй душі? Люди часто плутають багатство з щастям, багато речей з внутрішньою свободою. Але справжня розкіш не в кількості, а в легкості. Я бачив тих, хто відмовлявся від зайвого. Вони залишали лише те, що дійсно важливе – книгу, перо, спогад, щось, що живить душу і розум. І знаєш що? Їхнє серце ставало легким, думки ясними, а кроки спокійними. У цьому і є справжня сила, у мінімалізмі. Не в тому, щоб відмовитися від усього, а щоб відпустити шум, який не дає тобі почути себе. Уяви собі кімнату, де нічого зайвого не відволікає. Немає заклопотаності, немає шуму, лише тиша. У цій тиші народжується мудрість. Легкість дає свободу від внутрішніх ланцюгів. Кожен предмет, який ти тримаєш без потреби, кожне бажання, що не приносить радості, це камінь на твоєму плечі. Коли ти відпускаєш, стаєш легким, як той корабель, що спокійно пливе водою, не обтяжений скарбами. Простота – це не бідність, це розкіш, яку не можна купити. Вона дарує внутрішній спокій, ясність і здатність чути себе. І лише тоді, коли звільняєш себе від непотрібного, життя починає розкривати свої найцінніші таємниці. Спробуй уявити. Ти сидиш у кімнаті, де нічого зайвого не відволікає. Немає шуму, заклопотаності, нікого, хто вимагав би твоєї уваги. Лише тиша. Спершу вона здається пусткою, але з часом стає твоїм найціннішим союзником. Тиша – це дзеркало твоєї душі. Вона показує все, що приховано під завісою думок, страхів і бажань. Коли відпускаєш зайве, чуєш себе, що насправді приносить радість, а що лише відволікає. Тиша вчить тебе слухати своє серце, розпізнавати мудрість, що завжди була поряд, але її заглушував хаос світу. Сила тиші полягає в ясності. Коли світ навколо наповнений шумом і метушнею, люди втрачають рівновагу, піддаються тривозі та стресу. Але той, хто приймає простоту і тишу, отримує дарунок, спокій і силу, здатність обирати мудро і нести своє життя з гідністю.
Запам'ятай, не шукай відповіді у світі речей і подій. Відповіді народжуються в тиші, у глибині власної душі. І саме ця внутрішня тиша робить людину незламною. Друже, тепер настав час навчитися відпускати. Уяви, що ти тримаєш у руках мотузку, на якій прив'язані всі твої переживання, тривоги, зайві бажання та непотрібні речі. Що станеться, якщо ти відпустиш мотузку? Спершу серце стискає страх. А якщо я втрачу щось важливе? Але спробуй. Відпустиш і відчуєш легкість, про яку давно забув. Відпускання – це не втрата, це очищення. Ми не бідні, якщо залишаємо мало, ми бідні, якщо хочемо все і відразу. Кожна зайва думка, кожна непотрібна річ краде твою внутрішню свободу. Відпускаючи, ти повертаєш собі спокій і контроль над власним життям. Практикуй це щодня. Візьми просту річ – кімнату, шафу, свій розум. Запитай себе, чи служить це мені, чи тягне мене в хаос. Якщо ні, відпусти. І не бійся порожнечі, адже вона не пуста. Вона – простір для мудрості, для радості, для справжнього спокою, що не залежить від обставин. Запам'ятай, відпускання – ключ, який відкриває двері до легкості і внутрішньої гармонії. І коли ти навчишся це робити, навіть у хаосі світу зможеш залишатися в спокої. Усвідом спокій, який народжується там, де менше зайвого. Коли ти прибираєш речі, думки та тривоги, твій розум стає чистішим, а серце – легшим. У мінімалізмі немає голоду, немає відчуття нестачі. Є тільки свобода вибору, ясність і внутрішній простір, в якому можуть жити радість, любов та мудрість. Уяви кімнату, де залишено лише найнеобхідніше. Тут немає шуму, немає хаосу, лише простір, де можна глибоко дихати і чути себе. Те саме відбувається у твоєму житті. Чим менше зайвого тягаря, тим більше місця для спокою. Мінімалізм – це не про відмову від усього, це про усвідомлене очищення. Це вибір зосередитися на тому, що дійсно важливо, і відпустити все, що заважає. Кожен предмет, кожна думка, що не служить твоєму внутрішньому спокою, це камінь, що тягне вниз. Відкинь їх, і ти відчуєш легкість, про яку мріяло твоє серце. Скільки речей, тривог, зайвих обов'язків ти готовий залишити сьогодні, щоб відчути легкість і спокій? Поділися своєю думкою у коментарях. Це допоможе і тобі, і іншим знайти шлях до внутрішньої гармонії.
Якщо це відео принесло тобі користь, підпишись на цей канал Стимулус, постав вподобайку і підтримай нашу спільноту тих, хто шукає справжній спокій і гармонію у житті. І пам'ятай, ми обов'язково зустрінемося у наступному відео, де відкриємо нові уроки мудрості, які зроблять твоє життя легшим і сильнішим. Друже, запам'ятай, справжній спокій народжується не від того, що ти маєш, а від того, від чого ти відмовляєшся. Мінімалізм – це не про втрату, а про перемогу над хаосом, над зайвими думками і непотрібними бажаннями. Відпустивши все, що тягне вниз, ти знаходиш найдорожче – внутрішню свободу і ясність розуму.